Про Bluetti EB3 було вже багато різного, розглянули майже всі варіанти, але тут випадок цікавий, тому будемо пробувати дивитися. DC-шка вмикається і за 30 секунд вимикається. Заряд показує, а 220 вмикається, не вмикається, взагалі не вмикається, не реагує, виключилося DC. При тому, що 30 секунд працює. Поведінка дивна. Історія станції складається з гарантійного ремонту після глибокого розряду. Я догадуюсь, що це був не глибокий розряд, а довга робота в режимі безперебійника. Це їхня типова болячка, по гарантії виправили. Пройшов рік, почалися відключення і каже чоловік, що знову розрядив в нуль і вона знову не включилася. Але питання не гарантійне, тому на платний ремонт. Вернулася з магазину, сказали, що батарею зарядили, але вона не працює, треба слати десь чи на Київ, чи куди в нормальний сервіс. Ото відправили в нормальний сервіс, з нормального сервісу вона вернулася і не працює. Сказали, що не змогли зремонтувати. Розбираю станцію і бачу дві проблеми між собою, не знаю, чи пов'язані. Перша проблема – це 30 секунд робота DC-DC-шки, мені ця проблема ще не знайома, причому перетворювачі в порядку, бо немає нічого паливного і напруга виходу в нормі. Батарея не є в глибокому розряді, індикація заряду 76%, але і по факту вона не є в глибокому, тому з DC-шкою не зрозуміло. Але нам більш цікаво інвертор. Інвертор перекопаний. Видно, що випаяний радіатор з високовольтними транзисторами. Всі вони були випаяні і випаювалися разом з радіатором. Назад їх не запаяли. Це нормальна практика, бо якщо ремонт буде наступним кимось робитися, то йому все одно прийдеться. Тут є частина транзисторів пробитих, частина вроді якби живі. Паяли відносно акуратно, домахатися особливо нема до чого. Тому якби, ну хіба підпалені точки кріплення радіатору – це дрібниця. Видно, що паялася оптопара. Чи мінялася, чи ні, не знаю, але сліди пайки на ній є. Вузол зарядки спалений, діодний міст пробитий, резистори в обриві. Низьковольтна частина виглядає цілою. Одним словом, незрозуміло, як пов'язані між собою дві проблеми з DC-шкою і з інвертором, і чому не доробили інвертор. Бо люди, які змогли випаяти повністю радіатор, зняти і поміняти оптопару, думаю, якби мають достатньо знань, щоб ремонт завершити. Тому поки не зрозуміло. Підходжу до діагностики акуратно, а далі буде видно. Ось тутечки видно відсутні діоди і транзистори. Не знаю, чи вони мали бути. D6 D7 і Q20, Q18. Тільки що помітив, раніше не бачив. Це є вузол, це є керування реле. І це, мабуть, вузол байпасу, тому що тут йде вихід з інвертора, пішов на байпас на виходи. Та нащо було випаювати транзистори керування реле? Щось мені здається, що не так все просто з цією станцією і її ремонтами. Чи не було якихось непорозумінь між замовником і майстрами, що вони спеціально не завершили ремонт або повернули до попереднього стану? Не знаю, не хочу вгадувати, бо телепатичних здібностей в мене немає. Трохи з тестером і знаю, що всі вторинні напруги піднімаються, 12 вольт, 3,3 вольта, процесор виглядає живим. Тому що читається дамп. Ось порівнюю щитаний дамп і дамп з робочої станції якимось злитий. І бачу, що є відмінності. В чому ті відмінності? В коді, в глибині коду всередині. В робочій ніби як станції, але не перевірений дамп, є ось F-ки, а в проблемній є якісь дані. І чи це серійні номери, чи щось інше, мені сказати тяжко. А загалом код співпадає, тобто прошивка так якби принаймні в процесорі не мусор. Але також я знаю, що проблема не в морді і не в батарейці. Тобто те, що відмикається, тут нулі ефки, це до лампочки, тобто те, що відмикається через 30 секунд, це через, скоріше за все, все ж таки через інвертор. Чи пов'язано воно з прошивкою основного процесора, ну я не знаю, але підкидував морду і батарею і якби не вимикається DC-шка. Тобто проблема іменно в платі інвертора. І єдине, кудою проходить комунікація, це власне йде через плату субмодуля синуса. Попробую бекап зберіг, попробую зашити прошивку з робочого, далі дасться чути. Отже, в мене була можливість, я скористався, підкидував батарею морду інвертор, і я знаю, що проблема є в інверторі. Тобто батарея справна і морда справна. І на морді в нас через 30 секунд вимикається DC-шка і навіть не пробує ввімкнутися AC-шка. Причому реакція на кнопку AC є, дисплей засвічується. Значить, це якийсь програмний збій. Відповідно, беру додаток, в додатку дивлюся і бачу помилку по комунікації 006. Тобто є помилка комунікації інвертора з батарейкою. Ото дивлюся, згадую, як воно організовано.
Перший, другий пін — це є NTC-шки 10 кОм при кімнатній температурі. Третій пін іде непонятно куди, десь тікає, напевно, на мікросхему BMS, а четвертий через нульовичок є живлення, напруга батареї. Ото значить, через третій пін і має йти комунікація. І це я собі зараз подивлюся на робочому і на цьому трупіку, щоб зробити висновки. Куди і як воно йде і чому не йде. Напряму третій не дзвониться на морду. Відповідно, він десь якось би мав, напевно, через процесор або через якусь логіку заведений бути. Складно. На процесорі 3.3 є, згадував, що прошивка виглядає живою. Непонятно. Вітаю в клубі експериментів. Непонятно, обміну як такого я не бачу. Тому експериментую. Значить, інвертор 100% справний. Батарея з проблемного підключена і панель з проблемного підключена. Видно, вмикається AC, вмикається DC і працює без проблем. Тепер роблю фокус. Беру робочу панель від іншого. От воно стояло в парі. Інвертор, панель і чужа батарея. Підключаю. Реакція на кнопку є, але показує помилку по батареї. І кнопки не вмикаються ніякі взагалі. Ось нема. А якщо відключаю чужу батарею, підключаю рідну батарею, яка теж є робочою, то в результаті в мене теж помилка батареї. Заряд загубила. Морда загубила заряд. Був 100%, став 0. Трошки чаруємо, розбираємося. Тепер в нас не вимикається DC-шка. І є спроба включення інвертора. О, щось стрельнути ще навіть встигло. Не дивно, транзистори ж не припаяні. Зря я вам то показував. Ну, але то вже зробиться, тому що тепер ми знаємо, де шукати, що робити. Питання, чи дадуть добро на ремонт. Якщо так, тоді вже будемо працювати з інвертором апаратно, відновлювати сам інвертор. Дали мені добро на ремонт. Відповідно, перевіряю дрібноту, випаюю то, що попропускав, замовляю деталі. Перекидаю так оптопари, щоб мені хоча б частину можна було зробити зараз, тобто перевірити синхронник, впаюю живі транзистори. І якщо все нормально, то в мене мала би появитися висока на шині DC. Так, вмикаю станцію. Щось тут вже засвітилося, але ще зарано, тут би не мало ще бути високої напруги.
Діод світиться, а 2 вольта на шині. Ну то, напевно, тому він і світиться. Тепер вмикаю 220. Гоба. Засвітився сильно. Тобто напруга є. Чому я не бачу тої напруги? Десь лак. О, є, 340 вольт було. Далі впав в аварію. І це нормально, тому що вихідний міст не впаяний, відповідно, виходу не було зворотніх зв'язків і пристрій впав в аварію. Тобто ознаки життя є. Чекаю на деталі, відновлюю керування реле, і я думаю, ми його успішно запустимо. Приїхали оптопари. На вигляд вони не такі, як оригінальні, маркування відповідає. Тяжко щось сказати, бо їх тяжко знайти. Будемо пробувати. Повпаював останній раз, все перевірив. Синхронник в нас працював, то ми вже перевіряли, і тільки шатківницю перевірити. Ну що ж, він сказав, поїхали, і запив водою. Є, курча, працює. Алелуя. Добре, тепер питання зарядки. Чи не гепне на зарядці? Не мало би, але треба перевірити, бо в нас були нюанси з керуванням реле. Зараз реле спрацювало, це реле виходу. Що в нас з зарядкою? Так, страшно, але вмикаю. Виключив. AC блимає, зарядка не йде. Але й не стріляє. Хреново. Вихід продовжує працювати. 50 Гц є, а заряджатися не хоче. Добре, продовжую продовжувати. Шпортаю з тестером, і що я знаю? Що вхідні кола в порядку, тобто 220 приходить, вторинне джерело живлення працює, перетворювач запускається. Предзарядка банок працює, ось видно, що яскраво світиться світлодіод, тут порядок. В нас є три реле. Одне реле комутації виходу, воно точно працює, і два додаткових реле. Одне, очевидно, реле байпасу, котре не працює, і реле зарядки, котре не працює. Якраз по тих реле, по цих колах були випаяні транзистори і діоди. Транзистори і діоди я впаяв правильні, низькоомники перевірив. І тепер питання: реле чи керування? Не просто ж так випаювали процесорну плату, блін. Добре. Хоча не дуже. Продовжую продовжувати. Реле. Реле не залипші, нормально розімкнуті. Перевіряю.
І живі. Значить, проблему треба шукати в керуванні реле, а не в самих реле. Зле. Виясняю, що 12 вольт на живлення вузлів, воно спільне живлення для всіх трьох реле приходить. Гейтові кола цілі, резистори цілі, йде на другу і четверту ноги і тікає на субмодуль. І це, чесно кажучи, халепа. Чому халепа? Тому що треба випаювати модуль. А враховуючи, що до мене це робили і нічого не зробили, мене чомусь це не тішить. Хочеться надіятися, що тут є ще якась УЛН-ка, а не напряму воно йде на процесор. Але чуда, на жаль, не сталося. Далі воно йде на перших два резистора. Це R21, R19 і тікає на ноги процесора. Резистори цілі, від гейтів транзисторів сигнали продзвонюються, на процесор приходить, з процесору нема. Відповідно, скоріше за все, пошкоджені порти процесору. Нам треба міняти процесор. Прошивку щитати, прошити, в принципі, можна. Це тішить. Єдине, що шукати процесор і перепрошивати його, міняти. Тож як, блін, так треба було випалити в хлам? Приїхали процесори. Звичайно, є мінімальне замовлення, яке, напевно, харить любого майстра. Бо мусиш купляти лишнього, невідомо в якому році використаю, ну, але зате оригінальні і зате в добру справу. Підключаюсь, розпаююсь, вичитую бекап, випаюю старий процесор, впаюємо новий процик, читається, тобто конект до нового процика є, він порожній, це нормально. Відкриваємо нашу бекапку і було би добре її запрограмувати. Отже, download. Download, іде прошивочка. Прошивочка успішна. Гарно. У нас пристрій вмикався і працював. 220 працював, вімкнувся. Помилок немає, значить, мабуть, ініціалізація пройшла. AC продовжує працювати. Нас же цікавить, чи помінялася поведінка на зарядці. А на зарядці поведінка не помінялася. Хреново. Це означає, що мій діагноз був з процесором невірний. І проблема, очевидно, не в процесорі, або таки в дампі. Ми заливали рідний бекап, рідний дамп. Теоретично він би мав бути добрим, але на 100% я не впевнений. Або є якась ще проблема в зворотніх зв'язках, що пристрій не хоче включати реле. Продовжую продовжувати. Самий простий спосіб виключити програмний варіант – залити чужий дамп. Дамп взяв на форумі, в працездатності не впевнений. Зашив, підключаю.
Пристрій включився. AC не вмикається. І я замітив, що пішов легкий димок з плати інвертора. Як прошивка інвертора могла його підсмажити? І що йому бракує? З чужим дампом воно не вмикається взагалі. Хреново. Зашиваю назад рідний дамп, і в мене інвертор вмикається. Висновок очевидний. Дамп на форумі битий, або з ним щось не гаразд, або якась інша ревізія. Які варіанти? У мене є Bluetti, розбираю і вичитую зі свого повністю робочого дамп, і тоді будемо розуміти, в чому справа. Заливаю щойно злитий дамп з повністю робочого, AC продовжує працювати. Дивимося на поведінку зарядки. І стає зрозуміло, що проблему треба шукати все ж таки в апаратних колах. Дамп точно живий, процесор новий. Коротше, хлопці, розходимося, я сам олень. Порівняння з повністю робочим пристроєм дозволило зрозуміти, що є підтяжка 3,3 вольта в виключеному стані, тобто коли включається морда лиця, на керування реле з процесора 3,3 вольта підтяжка є. Коли має бути спрацювання реле, напруга просідає до нуля. Ото лізу розбиратися і бачу, що димок, котрий йшов, він йшов фактично мені з резистора. Тобто була спроба включення, чого не було з рідним дампом. Я вже навіть не впевнений, що до чого. І мені згорів резистор. А згорів резистор тому, що в мене виявилося неправильно оприділений, або я не в тому корпусі взяв не ту версію, не ту букву захисного діода. Коротше, в мене захисний діод стояв в прямому напрямку. Тобто впаяний СОТ-23 діод здвоєний був правильно, але він шунтував реле в прямому напрямку. І виходило, що транзистор замикав мені релюшку через діод, тобто коротило на діод, звідси і підгорівші резистори. Неправильно визначені чи змонтовані діоди повели мене по шляху неправильному з заміною процесора. Здобув досвід, потратив час, в результаті маю пристрій, що заряджається, що працює правильно. І також замість моргаючого AC в нас засвічується логотип UPC. Тобто пристрій тепер повністю справний. Відмиваю, заливаю лаком, збираю, тішу власника. Сам дурак. Чуєте, а може і не сам дурак? Тобто може і не дурак, адже димок в мене пішов тільки після запису іншого дампу.
І в мене не було підтяжки 3,3 вольти на процесорі, коли вона є постійно і при включенні зникає. Тобто, може, все ж таки був і пошкоджений процесор, і були додаткові супутні проблеми. Так що хрен його знає. Вертати взад, щоб вияснити, я точно не маю часу і бажання, тому що дуже багато то займе часу і так вже зайняло. Тому, як то кажуть, залишиться частина загадки. Факт залишається фактом, підтяжки не було, вузол не працював. Для чогось випаювали ці деталі попередники, хоча я ще ніколи ні разу в житті не бачив цього вузла спаленого в ЕБ3А. Хай це залишиться загадкою або поділіться своїми думками. Навіть в тихому режимі, коли потужність зарядки всього 100 Вт, 103-105, температура на радіаторі при повністю вже включеному вентиляторі, коли він мав би взагалі не працювати в тихому режимі, 90 градусів тримається. Це сильний явний перегрів, так бути не має. В процесі інтимних процедур з тим Bluetti я дійшов до цікавих висновків. Перший з яких мене, можна сказати, трохи шокував. Виявляється, в роботі від акумулятора на вихід 220, тобто розрядка акумулятора, синхронний міст не працює. Використовуються тільки діоди транзисторів, тобто синхронник мовчить, захисні діоди працюють як діодний міст, і шатківниця шаткує синус. А в режимі зарядки воно вже тоді запускається. От такий цікавий режим виходить. Перелопатив все, що міг, перешукав, переміряв, мені нічого не вдається знайти. Транзистори, я впевнений, добрі, бо в інших пристроях працюють навіть в тій же шатківниці. Та ні, живлення всі в порядку, вже дивився тестером, напруга 14,8 вольта тримається. Два канала. Два канала синхронника, отака от херня в мене виходить, я не розумію чому. От, пішло і далі тупо вбиває мені осцилограф. Такого явно би бути не мало. Що там робиться? От наводки навіть йдуть на екран. Коротше, цирк. Але також видно викиди спочатку і в кінці. От саме ці викиди, напевно, і гріють транзистори. Питання, нахрена вони то роблять, звідки ті викиди? Якщо врахувати, що оптопари міняні, обв'язка вся в порядку, а транзистори з перевіреної партії. І чому це відбувається на другому і на четвертому, якщо рахувати справа наліво, транзисторах синхронника. Тобто на цих двох епюри нормальні, завад немає, а на цих двох в мене появляються цирки. Ну і треба розуміти, що синхронник робить так, що в момент зарядки на банці 420 вольт. Тобто воно ще й працює фактично як АПФЦшка. Але ж я маю повністю робочий Єті і дивлюся, що на ньому виходить.
Наростання таке саме і викиди таки трохи інакше. При наростанні викиду я не бачу, а при спаданні він, по-моєму, менший. Треба буде порівняти. Другий канал. Стаю на другий канал, на якому в мене осцилограф вис на проблемному. Вмикаю. Є наростання. І теж осцилограф чудить. Це значить пов'язано зі схемотехнікою. Ну, але і епюри приблизно такі самі, схожі. Я не знаю, я вже в тупіку, я не знаю, що сказати. Третій канал. Викиди, по-моєму, менші, ніж в проблемному. Невже оптопари не тягнуть? Невже в мене проблеми з оптопарами? Тобто ті, що я купив оптопари, проблемні? Як перевірити? Хіба перекинути, власне, з робочого. Четвертий канал, на якому в мене чудив на проблемному, і, напевно, так само буде чудити на робочому. Та, є, чудить. Є, чудить, причому чудить, як на мене, трохи менше, тобто осцилограф не зависає повністю, але видно мерехтіння екрану, тобто наводки йдуть бешені. Єдине розумне пояснення, та нема розумного пояснення, тому що ось ті самі викиди на цих, принаймні, проблемних каналах в мене йдуть. Хіба дійсно перекину 4 оптопари з точно робочого, який не має перегріву, щоб подивитися. Ні, не паяю, бо в цьому немає сенсу. Ото дивлюся з проблемного, ті, що я поздував, думаючи на них, вони всі зі слідами лаку, тобто вони всі оригінальні, що я їх десь там тасував. Відповідно, проблема не в оптопарах точно, тому що ймовірність, що оптопари би були однаково глючні, нові, покупні і випаяні з пристрою оригінального, практично близькі нулю, тобто немає сенсу міняти оптопари. Транзистори, хіба десь брати іншу партію, я вже терпіння просто не маю до цього пристрою. Я здаюсь, вийшов час, дуже багато часу вийшло, нерозумно просто багато часу, закінчилися нерви, закінчились варіанти. Оптопари міняні, тасовані, проблем з ними немає, епюри на повністю робочому і на проблемному аналогічні, викиди, поведінка практично та сама. Єдине розумне пояснення хіба що все ж таки транзистори. Але транзисторів в іншому місці купити зараз можливості немає, тим більше в розумні терміни. Транзистори з космодрому в інших пристроях працюють, в тому самому в шатківниці працюють, в інших теж в шатківниці. Єдине, до чого можна домахатися, в синхроннику, по ідеї, вища частота. Тобто теоретично можуть бути якісь не найкращі транзистори по якості, по швидкодії, і в шатківницях вони працюють, хоча там теж шимить на високій частоті, а в синхронниках не хочуть. Це лише здогадки. Похідні конденсатори поперевіряв, конденсатори живлення поперевіряв, нема до чого домахатися. Не прошивки, не апаратна частина, тому просто здаюсь і повертаю цей пристрій з частковим ремонтом. Враховуючи його важку історію, що його вже списали, це все ж таки хоч якесь та й досягнення. Я не є чародієм, Моє терпіння і можливості обмежено. Вже як є, вибачайте.